Що вас заспокоює? Місяць. Хочеться сказати, що вас заспокоює. Вас заспокоює те, що навіть коли ви не бачите, коли, куди ви йдете, все одно є або люди, або події, які підсвічують ваш шлях. Я сказала, ви не бачите, але ви все одно, знаєте, бачите, куди йти, тому що, можливо, інформація вам підсвічує ваш шлях, можливо, люди вам підсвічують шлях, тобто ви не одні, ви не самі по собі, все одно ви бачите свою стежку. Можливо, ви в цілому не орієнтуєтесь, але стежку ви свою, те, що під ногами, ви бачите, хочеться так сказати. Та, також, що вас заспокоює? Ну, по-перше, це розуміння, да, що я вже сказала, а по-друге, що вас заспокоює? Вас заспокоює прийняття і, ну, я не знаю, товаришування, да, з вашими страхами, те, чого ви боїтеся. Тобто прийняття вашої тіньової сторони, ваших страхів також принесе вам дуже а, великий спокій, мені хочеться так сказати. І це старший аркан, це така дуже визначальна подія і інформація для вас. Тому, кому відгукується ця тема, будь ласка, приймайте, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.